Привіт, любі друзі! З вами, як завжди, я, GameStar Назар. Сьогодні ми граємо в ось такий от тайкун. Я не знаю, тільки я зайшов, у мене вже зразу появилися ці стіни. У мене вже триста вісімдесят доларів. Так. Це тисяча, це сто. О, а це що? О, це гроші дає. Так. Ось так. Це дають за п'ять робоксів. Ну, в мене зараз нуль, то що я всі потратив майже на цей скін. Але потім ще може трошки п'ять робоксів буде, то куплю. І це тільки сто к і fly card. Так, угу, дякую, тисяча. Апгрейд. п'ятсот апгрейд. Купляємо. Так, мені вже треба стіни купляти. Так, де? Оп. А, це гра. Давайте. О! Оп, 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 оп. Ось так от, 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 ось так от і ось так от. О, плюс сімсот доларів. Це непогано. Так. Плюс п'ятсот купляємо за сімсот. А це ще, мабуть, так. Грошики всі сюди. О, ще. Так. тисяча двісті. Дві тисячі треба вже. Так, це ми теж купимо. Як я швиденько фармлю, щось я швидко прокачався. Так, дві чотириста треба. Оп. Оп. Все, ідемо. Все, три тисячі апгрейд. Так, і ось так от. Це ж апгрейд? Ні, це інший. Так, ось це вже апгрейд. Так, це забираємо. Я тут взагалі, як знаєте, тараканчик Шон бігаю, все прокачую і не можу відірвати е, даже однієї секунди е, від телефончика. Ем, так. Апгрейд, все. Так, у нас є тут два таких. Вони вже побільше дають. Так, це ми купляємо за дві тисячі. Це що таке? А, це ж така. Ззаді мене. А, воно продовжується. Так, три тисячі. Добре, для мене це дуже мало. Але на наступних поверхах оце вже буде.
Так, давайте чотири тисячі. Мені скільки треба? п'ять тисяч мені треба. Зараз чотири шістсот треба. Так, ну, і зараз я взагалі повно в прокачки йду. О, гроші. Дайте гроші. <coughs> Понятненько. Е, мало мені знов треба. Так. О, гра скоро. шість тисяч, а так у мене вже є. Все. Так, п'ять тисяч, це для мене дуже мало. Так, і ще next. Все, я прокачав перший поверх. Так, давайте скоро гра буде. Так що зараз позабираємо гроші і підемо сюди. По тисячі вже тут. Ого. Значить, ця гра це просто два рази повернуть. Але ні. Просто ще троє. Десять тисяч. Ну, це багато. Так, так, п'ять тисяч. Чотири це хай зароб. Так, дев'ять тисяч сюди. Так, потім апгрейд п'ятнадцять тисяч. Також два кубика їх треба забрати. Оп-оп. А в мене тут, щоб двері. Два ляма п'ять робоксів. Оце тут ціни не дешеві. Ой, дешеві. Так. Я би таке вкупив. Але зараз всі робокси потратив. Так. Стоп. Стоп. Ого, так я їх секунду зараз потрачу. Це для мене маленька сума. Можна так сказати. Так, це ми теж прокачуємо. Стіни. Одну стінку. Що там було? Упнек? А, угу. Знов. Робокси кажуть, давайте. Так, це двадцять тисяч, це двадцять п'ять тисяч, двадцять два, двадцять сім вже не хватає. Ой, не вистачає. Так, те, о, вже вистачає. Так, двадцять сім тисяч, тридцять вже треба. Ні, я малий тараканчик шун, я вам кажу. Е, тридцять тисяч.
Ну що воно мені випадає кожен раз? Ой, боже мій. У мене вже другий поверх майже прокачаний. За секунду. Так. Тільки тут стін мало. О, free. Я люблю free. Ого, як тут багато фрішки. О, автоматично гроші дають. Оп. Я таких цін за сьогодні ще не заробляв. Ні, ну заробляв я. Так. О, прямо на мене прилетіло. І оце я вже сім хвилин отак отут ходжу. О, що це? <laughs> Я якийсь е, невидимка. Так, п'ятдесят тисяч. У мене вони є. О, окуляри. Тун-тун-тун. Я взяв їх? Не видно. А, так вони взагалі на мені є. Але вони всередині десь там. Тож у мене скін. Ого. Та, о, мій скін. Це все. Тре. Скільки в мене грошей? О, play. Погнали. Шість тисяч за раз. Оце я люблю ці ігри. Ось тут поваж... тут наче важкіше навіть і не стає. Перший раз тут заробляю п'ятдесят вісім і шістсот. Так, грошей треба забрати. Оп, зараз знову чудиком стану. Чудо-юдо. Я вам кажу, це точно чудо-юдо. Оп, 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 оп. А мені вже не хватає. Так, двадцять. Вже хватає. В принципі, мені на все хватає за один раз. Все тільки. Чого такі малі ціни? Так, на це хватає, вистачає і вже зараз. Угу, все вистачає. Оп. О, робокси, дайте робокси. О, це гроші такі. О, спін. Так, давайте покрутимо. вісім тисяч плюс. Я забрав цю коробочку, навіть її не помітив.
Ура! триста з чим-то. А це що таке? І що? Робокси дають? Одна стінка? Ви що, издеваетесь? О, зараз якраз через тринадцять секунд мені дадуть гроші. Я в шоці з цих цін. О, гроші. Скільки? По п'ять тисяч. О, це мені підходить. В принципі, тут ціни вообще дорогі, я так поняв. Ой, боже мій. Що це за ціни? Угу. Клас, ще один відкриється. Угу. О, зразу два. У мене тут, я так поняв, ми тут двоє гра, а ні. Четверо. Всі якраз у зборі. Угу. Ой, я чуть не впав. Капець. Я в шоці, як мені по п'ять тисяч зверху дають. Ем, ну, клас, мені п'ятсот тисяч треба. Я не знаю, як я тут прокачуватися буду. Далі. А як він? Ой, я на першому місці, завідуйте. А, так він ребітк зробив. А, я ребітк зробив. Нащо я його зробив? М, Трешняк. Ну, реально, нащо я його зробив? Я не знаю, але добре. Але добре. Ну, в принципі, як ми вже зробили один ребітк, то відео ми не завершуємо, продовжуємо далі. <laughs> Люблю так жартувати. Так. Угу. Так, давай. О, це якесь інше. О. Я не стрибну. О, отак от я вже можу.
Дайте мені взагалі. Мені навіть пройти не дають. У мене тут тисяча вже накопилася. Поки ми тут говорили, балакали, сіли і заплакали. О, давайте. Клас. Я тільки три рази повернув. Капець. Капець, повний капець. Ну і на цьому відео ми будемо завершувати. З вами, як завжди, був я, GameStar Назар, і всім пока!